У залі міського будинку культури на урочистості збираються військові. Серед них і старша лейтенантка Тетяна Камерістова. Жінка розповідає, стала військовою не одразу. Спочатку викладала українську мову та літературу ліцеїстам, а п'ятнадцять років тому пішла на службу до української армії.
Я прийшла чисто випадково в Збройні сили. Я була працівником Збройних сил. Побувши менше півроку, я все-таки визначилася, що я хочу скласти присягу на вірність українському народу і е, почала свою дорогу від солдата геть до офіцера.
Сьогодні Тетяна очолює прес-службу Рівненського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Як і більшості військових, жінці довелось захищати країну на Сході.
Була на сході України, захищала свою батьківщину, свій народ від ворога. Коли е, ти їдеш на сході і стоять малесенькі дітки, тобі махають ручками, приносять байдуже, що яблучко, тістечко, не суттєво, що. Ну, даруйте, в мене от тічуть сльози, бо це дуже велике щастя. Ти бачиш, що ти справді потрібен.
Тетяна розповідає, тішить, що за роки служби бачить позитивні зміни у Збройних силах.
Я відчуваю різницю в тієї армії, яка була, коли я прийшла, і ця армія, яка є зараз.
Що змінилося?
Відношення до людей, відношення саме всередині. Війна все-таки дуже сильно згуртувала. Люди навчаються, відповідно, є, повинен бути рівень англійської мови, оскільки ми крокуємо в НАТО і до цих стандартів, да, крок за кроком, трошечки складно, але ми рухаємося. І дуже великий прогрес, ну навіть мені, судячи з чотирнадцятого року і вже нині, дуже великий прогрес відчувається. Власне, зараз ми ну, вже схожі на, на армію країн НАТО.
Привітати військових зі святом до міського будинку культури прийшли керівники області та міста. Вони вручили медалі, грамоти та подяки.
Підготували грамоти, цінні подарунки, ну і, звісно, речі, які потребує наше військо. На прохання командувача певним чином допомагаємо для військових частин. Місто має свої підшефні військові частини, які ми підтримуємо, фінансуємо, допомагаємо.
Заступник командувача військ оперативного командування «Захід» подякував військовим, які захищали і захищають нашу країну.
Попереду ще великі часи для Збройних сил і держави в цілому. На періоді нашого становлення, на жаль, ми платимо дуже велику ціну життям, здоров'ям наших військовослужбовців, ціну сльозами наших батьків.
Я дякую військовим за службу, за те, що захищають нашу Україну.
Ірина Веселовська, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.